В етері Софія. І так, готичний оракул віщує про кармічні події. Що прямо зараз треба знати? Ну і, можливо, якось це прокачати, або змінити, або трансформувати. І так, любі друзі, дивіться, карта каже про те, що, в принципі, в житті дуже приємно досягати якихось вершин самому, да, або самій. Але ще більш приємно, коли ми можемо поділити, розподілити якусь справу на декількох людей. Да? І тут карта каже про відносини, в котрих, знаєте, коли люди відчувають подумки один одного, коли вони одне речення, да, один починає, інший продовжує і закінчує, розумієте, да? Тут про душевний зв'язок, про людину, котра вам, з котрою у вас будуть кармічні відносини або вже є. Тож, якщо нема такої людини, то можете зараз зустріти.